Привіт, друзі! Ви на каналі «Інший Кут», де ми розглядаємо події з іншого ракурсу. Отже, війни з сьогоднішнього дня вже не буде. Саме так презентував свою суперновину вчора Дмитро Гордон. Пусті слова, підкріплені гучними анонсами, які він розганяв кілька днів, принесла йому сотні тисяч нових підписників. Люди хотіли першими почути довгоочікувану новину. І хоча ця сенсація, як і очікувалося адекватними людьми, виявилася черговим провалом, кількість його підписників тільки зросла. Якби глядачі були більш свідомими, вони відписалися б, зрозумівши маніпуляції. Але поки people кушає, такі інформаційні закиди будуть з'являтися дедалі частіше. Яка справжня мета нашого безволосого Ванги? Очевидно, це лише гонитва за популярністю та збільшенням аудиторії. Ми вже не раз бачили подібних оракулів. Хтось обіцяв, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Інший, що українці будуть відпочивати в Криму влітку 2023 року. І навіть високопосадовці дозволяють собі такі легковажні заяви. На жаль, багато хто втрачає совість, граючи на почуттях виснажених українців заради хайпу. Мир усім! До нових зустрічей на каналі «Інший Кут». Будьте уважними, ставте запитання і шукайте правду.